Сергій Станіславович, починається фактично новий цикл збірної України до чемпіонату світу, боротьба за вихід на чемпіонат світу. Ліга націй. Наскільки це серйозний етап от в цьому циклі?
Ну, я вважаю, будь-яка зараз гра за збірну України – це дуже серйозно. Я казав це гравцям. І немає значення, якого статусу турнір, навіть товариські зустрічі, але е, я нагадаю, що ми потрапили на чемпіонат Європи завдяки Лігі Націй, і хлопці це розуміють. Я впевнений, навіть попри те, що ці матчі більш товариські, але через ці матчі можна потрапити, є шанс потрапити на чемпіонат світу, тому я впевнений, ми дуже серйозно відносимося до цього турніру.
Так випало, що ми в групі Б Ліги націй, начебто мали би бути команди слабші, але тут всі чотири команди у нашій групі, які грали на чемпіонаті Європи. Як ви оцінюєте рівень цих збірних, включно з Україною? Чи є хтось, хто вирізняється з-поміж інших?
Вірно сказали, що всі збірні грали на Євро, ми маємо дуже багато інформації з приводу цих команд. І те, що вони потрапили до Євро, тільки Грузія потрапила через матчі плей-офф, Чехія і Албанія потрапила напряму, тому ми дуже серйозно відносимося до цих збірних. І нема різниці, проти кого ми граємо, ми це показали на іграх в відбірковому циклу. Ми повинні думати про себе і готуватися дуже серйозно.
Якщо говорити про список гравців, яких ви викликали на матчі Ліги націй вересневі, чи задоволені ви цим списком, чи, можливо, є когось, кого не вдалося все-таки покликати через певні причини?
Ну, на жаль, не так багато практики зараз було в чемпіонаті України. Так, «Динамо» отримала дуже багато ігор, і я вважаю, що в більшій мірі гравці «Динамо» зараз в тонусі, навіть попри те, що вони втомлені, але я задоволений, що є практика і почався, почався чемпіонат України. І так, є деякі пошкодження у гравців, але я задоволений тими гравцями, які потрапили в збірну, і перші дні тренування показують, що вони дійсно налаштовані дуже серйозно.
Ви зачепили тему київського «Динамо», їхній прохід кваліфікації Ліги чемпіонів і вихід в Лігу Європи. Наскільки ви побачили, що в гравців додалося більше впевненості після оцих поєдинків, ментальної цілеспрямованості?
Ну, я вважаю, будь-які матчі в Європі, будь-які успішні матчі в Європі, я вважаю, перші два раунди «Динамо» пройшла достатньо впевнено. Вони придають впевненості гравцям, коли вони потрапляють в національну збірну. Тому я задоволений тим Що «Динамо» не тільки розпочало європейські ігри, а вони розпочали достатньо впевнено і, на жаль, не пройшли Зальцбург, але я бачив обидві гри, і я, я вважаю, що не пройшли Зальцбург тільки завдяки тому, що не реалізували те, ті моменти, які створювали, але дуже важливо створювати моменти. І я думаю, що зараз «Динамо» створює моменти, і у «Динамо» є баланс в атаці і в обороні.
Якщо говорити про минуле, чемпіонат Європи закінчився з якоюсь певною недосказаністю. Чотири очки вперше в історії, коли команда не виходить в наступний раунд, всі однаково набирають. Чи відчуваєте ви в футболістах збірної України десь спортивну злість і на себе, і, можливо, на той результат, який був продемонстрований на Євро?
Подивимося. Я завжди кажу, можна показувати це на тренуванні, але дуже важливо показувати це в іграх, цю злость, цю незадоволеність результатом. По-перше, результатом, тому що всі розуміють, що ми не задоволені результатом, тому це треба доказувати на полі, треба виходити і в Лігі націй доказувати, що е, цей результат, який ми, на жаль, не здобули на Євро, ми будемо, ми намагаємося зробити зараз.
По гравцях, які змінили клуби в літнє міжсезоння, Артем Довбик, як ви вважаєте, це підвищення для футболіста? Наскільки це допоможе збірній України на цей перехід з Жирони в Рому, в італійський футбол, зміна стилю?
Я не можу сказати, але я впевнений, що гравець переходить, це його бажання. Він хоче розвиватися, він хоче змінити обстановку, тому це тільки його рішення, ми приймаємо це рішення. І я впевнений, коли гравець міняє команду, це нові почуття, нова мотивація. І я сподіваюся, я впевнений, що у Артема все буде гаразд, і він своєю грою в Ромі докаже, що він потенційний кандидат в збірну України.
Якщо говорити про найближчого суперника, збірну Албанії, чим небезпечна ця збірна і чого чекати вболівальникам, які, можливо, не так спостерігали за нею пильно, як це робить наш, наш відділ тренерський?
Ну, я вважаю, що трішки не поталанила збірної Албанії з жеребкуванням на чемпіонаті Європи. Усі команди були дуже високого рівня і майже усі матчі вони, вони дуже багато і, на мою думку, дуже гарно оборонялись. Але в своєму відбірковому циклу вони грали дуже впевнено, у них дуже інтенсивна команда. Гравці усі грають в Європі, майже увесь основний склад грає в чемпіонаті Італії, тому ми дуже серйозно відносимося до цієї команди. Я впевнений, що навіть ця команда ще не розкрила свій потенціал, тому що потенціал в цієї команди дуже великий.
Якщо говорити про наступного суперника Чехії, там невеликий проміжок між цими двома поєдинками. Як в такому короткому терміні правильно збалансувати команду і підійти до двох матчів в хорошій формі?
Ну, ми вже маємо цей досвід, ми грали Увесь рік в такому режимі через два на третій, тому це не нове для нас, і тому ми викликаємо трішки більше гравців. Ми, ми знаємо, як готуватися, але ніхто не знає, в якому стані зараз футболісти. Наприклад, гравці «Динамо», вони зіграли дуже багато ігор, вони дійсно зараз втомлені, тому навіть в тренувальному процесі ми намагаємося знайти баланс, намагаємося трішки дати відпочити гравцям «Динамо», тому що дуже багато переїздів, дуже багато ігор, і я впевнений, навіть зараз на початку сезону є втомленість у гравців. Тому подивимося після першої гри, в якому стані будуть гравці.
Те, що два поєдинки в Чехії, це логістично плюс для нашої збірної, правильно? І спеціально було підібрано саме таку.
Так, ми раніше про це говорили, обговорювали цю, де ми будемо грати. І я вважаю, що це оптимальний варіант грати дві, дві гри тут, нікуди не переїжджати. Тому, як я казав, будь-яка гра для «Шахтаря», для «Динамо». Зараз в Єврокубках дуже, дуже багато переїздів. І я сподіваюся, тут, коли ми будемо майже тиждень в одному готелі, вони і тренуються, і відпочивають, і не треба дуже багато переїздів.
Сьогодні сталася там трагедія в Україні, в Полтаві загинуло більше вже сорока людей. Як це впливає на тренувальний процес? На...
На жаль, ми живемо в такій атмосфері проти агресора, проти страни, яка дійсно намагається зруйнувати всю нашу країну. Я тільки виражаю свою підтримку усім людям, хто постраждав. І я впевнений, усі, усі гравці зараз будуть грати з такими емоціями, щоб показати, що Україна жива і ми будемо боротися.
Дякую.